Пожежі в екосистемах. Допомога військовим від громади Вінниці. Вінницькі боксери вибороли золото на всеукраїнському чемпіонаті. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Минулої доби бійці ДСНС знову ліквідували дві пожежі в екосистемах на площі понад 2 гектари. Займання сталися в селі Четвертинівка Тростянецької громади та села Неменка Іллінецької громади. Рятувальники вкотре закликають не палити суху траву, чагарники та сміття, бо це призводить до великих займань та знищення родючих земель. Допомогу від Вінницької громади передали ще 4 військовим частинам. Тепловізори, зарядні станції та прожектори – це те, що допоможе нашим захисникам нищити ворога. Частина військового обладнання поїде на схід, а решту передадуть ловцям шахедів на Вінниччині.
Для своєчасного виявлення шахедів та крилатих ракет Вінницька громада передала чергову допомогу військовим – тепловізори, прожектори та зарядні станції.
Це обладнання для системи ППО дуже значиме. По-перше, воно дає дозвіл для завчасного визначення повітряних цілей. І люди, які займаються безпосередньо збиттям, вони можуть побачити його і збити ціль.
Допомогу отримали 4 військові частини. Бійці однієї з них зараз захищають кордони України на Донеччині, 3 інші захищають небо Вінниччини.
Наша команда, команда гуманітарного штабу, передає чотирьом частинам. Це одна Нацгвардія і три частини Збройні сили України. Нацгвардія, яка несе бойове завдання в районі Донецької області, і три військових частини, які на території Вінницької області. Це для оперативних так званих ловців шахедів.
На підтримку Збройних сил цього року у бюджеті Вінницької громади передбачили майже 1 мільярд гривень. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Вінниця – перше місто в Україні, яке відкрило муніципальні рекрутингові центри. На Замості, на Старому місті та Вишенці у прозорих офісах рекрутери 120-ї бригади ТРО консультують чоловіків та жінок, які прагнуть служити у війську, а також обрати військовий навчальний заклад та професію у Збройних силах. Створення центрів – це ініціатива Вінницької міської ради та 120-ї бригади. І у нас в студії Володимир Грицик. Мої вітання вам.
Вітаю вас, Світлана, вітаю, шановні телеглядачі.
Отже, Вінниця – перше місто, де запрацювали, яке впровадило муніципальні центри. Яка співпраця військових з містом?
Ну, Вінниця не перша, але просто у нас виникли ці муніципальні рекрутингові центри без Скажімо так, ініціативи Міністерства оборони, на відміну від Львова, де саме Міністерство оборони започаткувало таку форму співпраці з громадянами. У нас це ініціатива місцевої влади та 120-ї окремої бригади територіальної оборони. Співпраця, як то кажуть, подивлюсь на ногті і постучу по дереву, постукаю, вдалася, співпраця йде, є порозуміння абсолютне. Тобто є інформаційне забезпечення, є забезпечення оргтехнікою, є забезпечення консультантами, яких надає 120-та бригада. І я сподіваюся, що така співпраця буде тільки набирати обертів і дасть свій результат.
Які консультації надають у рекрутинговому центру людям, які приходять?
В рекрутинговому центрі ми намагаємося зорієнтувати людину, аби вона обрала свою військову спеціальність за своїм бажанням. Це не обов'язково підрозділи 120-ї бригади, це підрозділи інших, так би мовити, організмів. Ну, якщо людина хоче служити в Азові, в 3-й штурмовій бригаді, в Червоній Калині, ми сконтактуємо їх з представниками, і людина буде служити саме за тим фахом, який вона обирає. Тому що саме така форма роботи, коли людина усвідомлює, що вона хоче, коли вона вмотивована, вона приносить найбільші результати, адже, як то кажуть, бездумний солдат не потрібен нікому.
Оскільки ви консультант, які ваші обов'язки?
Мої обов'язки, по-перше, проконсультувати людину, які є ваканти, які спеціальності зараз наразі потрібні. Тобто консультація інформації, як зібрати комплект документів, які потрібні в майбутньому чи мобілізованому, чи людині, яка йде на контракт. Якщо це молода людина, запропонувати, чи не хоче вона навчатися у вищому військовому навчальному закладі чи фаховому коледжі сержантського складу. Тобто надати людині весь спектр інформації, аби вона орієнтувалася, аби вона не, скажімо так, чітко йшла по шляху, який вона обрала.
Чи вистачає у вас роботи? Тобто, чи досить активно почали звертатися у центри?
Ви знаєте, роботи вистачає в першу чергу в тому, що ми самі вчимося. Тобто консультанти також вчаться, тому що ніхто з нас по професії не є консультантом, і треба засвоїти певні матеріали, треба. Ми розмовляємо з людьми, це також доволі цікаво, тому що до кожної людини свій підход має бути, тобто ми ще трішечки і психологи.
Зрозуміло. Дякую, Володю. Я нагадаю нашим глядачам, що у Вінниці в понеділок, 11 березня, відкрились три рекрутингові центри у прозорих офісах міста. І сьогодні питання на наші відповіді надавав Володимир Грицик, молодший сержант 120-ї окремої бригади ТРО, консультант муніципального рекрутингового центру. Правильно накладений джгут чи турнікет рятує життя. Бойові медики, які на передовій щоденно допомагають пораненим бійцям, ділились своїм досвідом з учнями 6-го ліцею. Парамедики разом із лікарями та волонтерами показали, як правильно робити непрямий масаж серця, в якому положенні в цей момент має бути людина та як не нашкодити собі, рятуючи іншого.
Чи людина мені відповість, коли я зроблю фізичний контакт з нею? Ви мене чуєте? Не відповідає.
На манекені Владислав Бабера показує, як правильно зробити масаж серця чи накласти джгут при кровотечі, або в яке положення перемістити потерпілого перед тим, як почати надавати допомогу. Чоловік – досвідчений бойовий медик, який з початку повномасштабної війни побував у Бучі та Ірпіню. Звідти він рятував сотні своїх побратимів та цивільних.
Підліткам, як надати домедичку в умовах цивільних. Відповідно, ми робимо акцент саме на дихальних шляхах і на стабільно боковому положенні. Тобто ми розповідаємо, як, по-перше, правильно підійти до людини, як визначити її стан, як перевести її в стабільно бокове, при якому людина може дочекатись приїзду швидкої допомоги, а також розповідаємо, як провести серцево-легеневу реанімацію.
Не менш важливим є вчасно надати допомогу людям, які мають проблеми з серцем. Про це розповів кардіолог Дмитро Багрій, бо зі свого досвіду він знає, що неправильна допомога шкодить.
У нас війна йде в країні, і це може статися з кожним у нас, і це може бути поранення, може бути все, що завгодно. І ми хочемо донести, що кожна людина може допомогти іншій людині, стабілізувати її, допомогти їй в чомусь, надати допомогу якусь.
Правильно навчені бійці самі можуть врятувати себе в разі обстрілу та дочекатися на евакуацію. Знаннями з домедичної допомоги військові ділилися з учнями 6-го ліцею.
Коли людина втрачає свідомість, нам потрібно спочатку перевірити, чи вона дихає, потім викликати швидку та надавати масаж серця.
Два десятки хлопців та дівчат вчилися правильно накладати джгут та зав'язувати турнікети, а також робити непрямий масаж серця.
Основне наше завдання – це розробити алгоритм дій. Що робити перше, друге, третє, яка послідовність таких дій. Тим більше сьогодні вони мають можливість попробувати один на одному, як же ж надавати першу домедичну допомогу.
А по закінченню тренінгу кожен учасник отримав сертифікат про його проходження. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Вінниччина посіла перше місце на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, присвяченому пам'яті загиблих боксерів та тренерів під час російсько-української війни. Впродовж декількох днів на рингу змагалися майже 500 юних спортсменів з 24 областей України та Києва.
Владислав Железов на чемпіонат України з боксу приїхав з Львівщини. 16-річний спортсмен уже є призером багатьох європейських змагань. Перемога на всеукраїнському турнірі у Вінниці – це його квиток на чемпіонат Європи у Боснію та Герцеговину.
Цілі забрати все, що можна буде забрати. Бокс це для мене це вже все життя, я без цього виду спорту жити не можу. Я навіть от після боїв, як роблю там тиждень, може відпочинку трохи менше, я вже не можу.
Майже півтисячі спортсменів з 24 областей України змагались на всеукраїнському чемпіонаті. Вінниччина посіла перше командне місце у цьому турнірі. Чергову перемогу у категорії 60 кг своїй команді приніс Данило Гуменюк.
Все в мене вийшло, що я зможу поїхати на чемпіонат Європи. Це сама головна моя мета в кар'єрі по юніорам.
Вперше за 9 років у Вінниці провели такі масштабні боксерські змагання.
Вінниця спромоглася взяти на себе це зобов'язання, а це, ще раз, це не тільки, скажімо так, організаційні питання, це ще і великі фінансові питання. І Вінниця взялася, і ви подивіться, це номер один за останні 2 роки, це точно номер один.
Змагання ці проводяться в 13 вагових категоріях серед хлопців та в 13 вагових категоріях серед дівчат. На сьогоднішній день це одне з самих масштабних змагань. Тут зібралося близько 500 боксерів, як хлопців, так і дівчат. І дуже напружені проходять двобої.
Чемпіонат України з боксу серед юніорів був присвячений пам'яті боксерів та тренерів, які загинули під час російсько-української війни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці збирають російську літературу для здачі на переробку, а виручені кошти направляють на допомогу українським захисникам неба. Приносити на переробку російськомовну літературу можна і пакунками, і по декілька книг. Організатори акції – благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з Вінницькою міською радою. Про те, як проходить збір, поговоримо з Іриною Хитрик, координаторкою розвитку партнерства благодійного фонду «Гуркіт». Мої вітання вам, пані Ірино.
Вітаю.
Чи багато вже книг вдалося зібрати і яку літературу люди здають найчастіше?
Угу. Наш проект триває вже більше 2 місяців. Ми починалися локально з 4 міст і зараз вже можемо його назвати як національний. Тому якщо говорити про всю Україну, ми вже зібрали більше 60 тонн макулатури, книжок, так, російської літератури.
А куди спрямуєте виручені кошти?
Ми, як фонд «Гуркіт», зараз проводимо великий збір для захисників неба, для ППО, а саме для повітряного командування «Центр». Ми облаштовуємо 10 мобільно-вогневих груп з нуля, починаючи від автомобіля, так і закінчуючи прожекторами, які полюють за шахедами. І, власне, ця наша акція, вона направлена на купівлю одного автомобіля із цих 10.
Як виникла ця ідея?
Ідея не є суперновою. Час від часу з'являються різні ініціативи зі здачі макулатури. Власне, і ми в Гуркоті робили таку ініціативу у 2022 році. Ми також зібрали кошти на один автомобіль для захисників, і от ми вирішили її відновити. Разом в партнерстві з книгарнею «Віват» ми, власне, готуємо цей проект і вже зібрали більше 60 тонн. Люди здають в основному, це справді російська література, класика, яка пилиться на поличках дуже давно і вже, власне, нікому не потрібна.
А скажіть, чи активно долучається Вінницька громада? Пані Ірино? Пані Ірино, повторю ще раз запитання, технічні моменти є.
Так.
Чи активно долучається Вінницька громада?
У Вінниці ми запустили цей проект в початку березня. Ми вже бачимо, що більше тисячі кілограм зібрано, тобто більше однієї тони. Простір, який знаходиться на Сковороди 25, вже які приймають цю макулатуру, вже мені повідомляють, що в нас місця мало, її потрібно вивозити, здавати, тому що саме в ці вихідні вінничани дуже активно почали долучатися і приносити свої книги.
Дякую вам за цю інформацію. Отже, вінничани активні, активно долучаються до цього проєкту «Російські книги в обмін на захист українського неба». А з нами на зв'язку була Ірина Хитрик, координаторка розвитку партнерства благодійного фонду «Гуркіт». Це були всі новини понеділка, 18 березня та минулих вихідних. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.